І до святкового: Товариство польської культури на Львівщині 25. Цими вихідними члени об'єднання приймали вітання від високопосадовців Польщі, Львівської області та представників інших нацменшин регіону. Товариство польської культури Львівщини – це найбільша польська організація в Україні. Має аж 24 відділення у Львівській області та налічує майже 17 тисяч представників. Об'єднання підтримує тісні контакти з поляками усієї Львівської області, проводять постійні збори та відкриті уроки. Зазначу, на Львівщині функціонує 4 школи, дві з них у Львові та дві у Мостиському районі.
Від імені голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Михайловича Сала тут відбудеться нагородження засновників товариства і найкращих діячів. Ми вдячні керівнику товариства польської культури пану Емілю за ці прекрасні спільні зусилля, які він і ми докладаємо до того, щоб розвивати євроінтеграційні процеси.
Я дуже радий, що влада міста і обласна державна адміністрація сприяє нашому святу, і ви самі бачите, який гарний настрій. Бажаю всім всього найкращого і собі теж.